Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. І зараз у нас буде шустра розпаковка. І перше, що я з шопера дістала, це рибка, тому що її треба відразу зараз поставити до холодильника. Я не люблю смажену чи гриль, я більше люблю сиру рибу, тому відразу її зараз поставлю і продовжу далі показувати, що там в шоперах. Прийшла моя помічниця Сарочка, а ви вже з нею знайомі, вона завжди допомагає нам знімати відосики. Так, а що це ми так трушу тими цим? Так, наступне у нас іде, це отакий сирочок. Це я малятам купила, бо мені зараз, лікар сказав, що молочні продукти взагалі не бажано вживати, тим більше в мене на них, непереносимість, і це не тільки з лактозою пов'язано. Тому це рикотта, це чисто для дівчаток. Саме так. Рікота для дітей, для оцих хвостиків. А далі у нас іде бурячок, бурячок вже запечений. Цей бурячок треба з'їсти через, як розпакували, то впродовж 3 діб його треба буде з'їсти. Запечений бурячок колись купляла, мені дуже сподобалося це. І я вирішила сьогодні ще раз купити. Так, а Сарочка, що ми там хочемо? На руці ми хочемо. А далі це йдуть яйця. І зараз я знову буду показувати, які ж яйця я купляю. Це обов'язково мають бути органічні яйця. Це має бути таке, знаєте, правильне пакування, тобто не пластик. І це має бути range free, тобто, щоб мені важливо купляти яйця такі, де курки не сидять у цих загонах, в клітинах, без трубок в роті, а де вони можуть вільно переміщуватися. Що таке, що ми мене нюхаємо? Так, і почуватися нормально, тобто так, як і має почуватися курка. Я не знаю, наскільки це правда, але я хочу в це вірити, що курочки, які знесли ці яєчки, що вони нормально почувалися і для них було більш-менш якесь гуманне ставлення. Далі яблука. Сьогодні яблука ось такі. Сугай. Це японські яблука. Як я вже розповідала неодноразово, яблука дуже тут дорогі, але куди діватися, я людина, яка виросла там, де яблука і груші, це моє дитинство було. Тому я не хочу себе, знаєте, от без яблук <laughs> залишати. І не дивлячись на те, що, дійсно тут, яблука коштують як крила літака, але що робити? Є яблука, які я не купляю принципово, це яблука, які є імпорт з Америки. Я думаю, зрозумілих причин, да, це зрозуміло.
Що стосується японських, теж рідко купляю. Зазвичай я віддаю перевагу яблукам, які з Нової Зеландії. Навіть до яблук, які з Австралії, я ставлюся скептично. Так, тут у мене для діточок це оці такі спеціальні стіки, щоб dental stick, що вважається, що це смаколик, який вони гризуть для маленьких песиків, і таким чином чистять собі зубки. І ось такі стіки для чихуахуашечок. Да, кицюнечка моя, оце ж сидить Фрідочка. Чого до нас Фріда не приходить зараз? Ну, може, там зайнята своїми якимись справами. Далі, капусти. Про капусти я багато вже розповідала <laughs> і постійно в кожному відео майже у мене присутні капусти, бо без них ніяк. І діти, і я оце полюбляють. 600 грамів вообще на копійки, десь на 40 з чимось, ну, біля 50 центів. Далі ось гриби. Це також вважаються нібито японські гриби експорт, ну, не знаю, взяла оці такі. Зазвичай я з ними варю суп, юшку якусь роблю. І я ніколи майже не смажу або на пару готую. Я взагалі зараз відмовилася практично повністю від смаженої їжі. Та й взагалі я рідко коли там щось смажила. Далі ось такі зелені перці. З ними дуже добре робити різні соуси, різні заправочки. Хто дивиться мої шоци, той знає, я вже показувала, як замаринувати добре цибулю. І взагалі вони навіть, знаєте що, бачила на ринку нічному, продавали перці, які були просмажені. Тобто вичищали середину гіркий перець, фарширували якимось фаршем туди натискували, набивали всерединку. І цього обвалювали в паніровці і смажили в великій кількості олії, але я таке не їм. Далі тофу. Тофу має бути завжди і всюду. І, до речі, хтось думає, що з тофу неможливо з такого зробити якісь солодкі речі, помиляєтесь, тому що також в шоцах я розповідала, що тофу набуває такий смак, який, ну, він іде як додаток току. Тобто це тофу, це як джерело саме протеїну, як зараз модно казати протеїну, ми казали білку. От. І можна навіть цукерки дуже добрі робити, і тофу також класно можна замінити кисломолочний сир, оцей, знаєте, творог зернистий. Морква. Морква неорганічна, експорт з Китаю.
Експорт з Китаю, через те вона взагалі дешманська. 800 грамів також витягла там, ну, щось 60, ну, біля 60 центів. М'ясо. Я спеціально їздила в той магазин, тому що там є відділок, де продають м'ясо, яке, кажуть, що не напичкане гормонами, і ці худоба, яка вирощувалась, да, не напічкана різними антибіотиками, тому що я вірю у це все, знаєте, що воно все передається і впливає на наш організм. Більш того, начебто тут написано, що тут якісь пробіотики плюс. Я не знаю, чи годували пробіотиками тварин, чи то якось додавали вже до м'яса, взагалі вже до готової, вибачте, язик трохи заплітається. О, також. А тут м'ясо. Я не вживаю м'ясо. Хто дивиться мене з самого початку, хто дивиться мій канал ще з інших каналів, да? Хто прийшов сюди з мого основного флагманського, чи то з оглядова влогова, чи то з кепської психологині. От, ті в курсі, що я є веган, більше пастеріанець, от, тому що зараз я потрошку вживаю все ж таки рибу. От, і це все я купляю м'ясо своїм писійцям. І так важливо, ви знаєте, я помітила, коли я перестала більше, знаєте, зосереджена стала на тому, чим я годую дітей, Сарочкою і Фрідочкою, і коли я купляю саме, от помітила курку чи то інше м'ясо, от в відділку, де типу, без гормонів і без антибіотиків, мала майже не чешеться і в неї зникає алергія. І навпаки, коли курка, до речі, ось мала прийшла, будь ласочка, вподобаєчку дітям, і коли я на руці проситься, навпаки, купляю там, де, ну, звичайне м'ясо, Фріда починає чесатися, вона у мене дуже така сенситивне дитя, сенситивні дітки. От. І ще один шопер, це самий важкий шопер. І зараз поясню, чому все покажу. Бо тут у нас ідуть овочі. І перше, що я дістану, це брокколі. Брокколі, імпортні брокколі. От. Трохи більше за долар, 800 грамів. Я два брокколі взяла. Єдине, я питала колись в якомусь відосі, шановні глядачі, чи їсте ви цю кочеришку, чи ні. Мені просто цікаво, бо я її завжди зазвичай викидаю. Наступне картопля проста, звичайна, отака картопелька. Десь тут був прайс, не знаю, де він. От де прайс? Десь злетів.
От. Далі. Отакий гарбузик. Бачите, це такий цікавий гарбузик. Зараз скажете, що я його тільки купила за те, що мені форма сподобалася цього гарбузика. Рівно, трошки більше, там 400 грамів, бачите, зважили його. Ось такий красивий гарбузик, да, Сарочка і Фрідочка. Далі отакий вже йде гарбуз. Помаранчевий, бачите? Теж невеличкий, теж невеличкий. Ну, але, слухайте, невеличкий, невеличкий, але 900 грамів важить, якраз 2 долари. От. Такий гарбузик для каші гарбузової. Та я і просто гарбуза люблю, не обов'язково. Ой, вибачте, пальцями тут. І не обов'язково гарбузову кашу, тому що я рис майже не вживаю, рідко-рідко таке буває. І далі. Гарбуз взагалі дуже з карі добре поєднується. З тофу також гарбуз можна приготувати, зі спеціями різними. Не обов'язково, знаєте, та гарбузова каша забита. То через те, знаєте, багато людей і не вживають гарбуз, тому що думають, що гарбуз це тільки або запечена, або гарбузова каша, або цього, скажіть, млинці. Або млинці. От, бітрут цей буряк. Бурячок раз, бурачок два. Отакої. Отакі у нас сьогодні покупки, мої хороші, були. Такі у нас сьогодні покупки були. Шановні мої, пишіть, будь ласочка, коментарі, смайлики якісь, питайте, якщо вам щось цікаво по питанням. Розповідайте, що ви купляєте, яким продуктам надаєте перевагу, а які продукти уникаєте. Бо, ну, мені взагалі це цікаво, тому що я така людина, яка хоче дійсно знайти ті продукти, які більш здорові, які органічні, які б не коштували як крила літака. Для мене це важливо. От. І на додаток, як завжди, ставимо, тиснемо пальчики вгору, щоб до вас так вдача і гроші приходили, як ви моїм відео ставите вподобаєчки. Ну, а взагалі всім і кожному хочу побажати, щоб у вас, у нас завжди вистачало коштів на все те, що ми хочемо собі купити, і щоб обов'язково залишалося багато грошей на добрі справи. Отакое. Всім добра, всіх люблю і до зустрічі в новій шустрій розпаковці. Цьому.